Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас з Днем Господньої Покрови і з Днем захисників України. Запрошую до вивчення, розгляду, дослідження Божого Слова, яке знаходиться у книзі Повторення закону Старого Заповіту, розділ тридцять третій, вірш двадцять сьомий. Написано: «Покрова твоя – це Бог предвічний, і ти у вічних раменах Його». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, у чудовій християнській пісні, що має назву «Моя надія у Христі», є такі слова. «Моя надія у Христі, в Його крові і доброті. Вся людська міць то марнота, я лиш надіюсь на Христа. Христос – підпора моя й щит, тверда основа, як граніт». Біблійний текст, який ми щойно прочитали на початку, а саме з книги Повторення закону, «Покрова твоя Бог предвічний», він починається такими словами, то принагідно звернім увагу на те, що давньоєврейське слово, що перекладене українською мовою як покрова, в цьому випадку звучить як меонах, а в інших місцях, деякі з них будемо розглядати трошки пізніше, вживається ще одне слово давньоєврейське сетер, і воно дещо перекликається з українським словом шатер або шатро. Дорогі у Христі, ми живемо у нелегкі часи. Власне, тих нелегких часів на нашу долю припало вже більше, ніж рік, адже десять років поспіль триває війна, розпалена московськими окупантами проти України. Щоденні виклики і негаразди, ця війна з її жахливими бідами свідчать про те, що ми живемо у грішному світі, який сповнений небезпек, страждань, випробувань, зла, подібних до них речей.
Отож, добре усвідомлюючи це, а також сумні наслідки гріхопадіння у світі загалом, про них пише Святе Писання, а ми їх бачимо щодня, пізнаючи ці речі на своєму життєвому шляху, ми цілком природно шукаємо порятунку, прихистку, захисту, спокою, миру. І деякі люди намагаються знайти їх у розвагах, веселощах, інші у грошах, матеріальному достатку, ще інші у владі, чимало вдаються до послуг екстрасенсів, психологів, астрологів, ворожбитів, вживають амулети, червоні нитки на зап'ясті, святі реліквії і так далі. Люди шукають спокою, рятунку у багатьох речах. І, на превеликий жаль, багато з них не вдаються до тої помочі, яка насправді є дієвою. Це є поміч, яку нам надає Господь. Відповідно до Святого Писання, направду існує лише одна річ, з допомогою якої ми можемо бути дійсно захищені від розпачу, безнадії, смертельних стріл і списів диявола, який щоденно чигає на нас. Тут мається на увазі Бог, Божа правда, Божа сила, Слово Боже, Церква Ісуса Христа, наш Спаситель, Викупитель Ісус Христос і Його Євангеліє, сила Божа на спасіння, як каже святий Павло. Нині, відповідно до церковного календаря, ми вшановуємо День Господньої Покрови і водночас, відповідно до державного календаря, вшановуємо захисників України. Щодо Господньої Покрови, саме так це свято повинно називатися – День Господньої Покрови. І для цього є дуже серйозна підстава. Де ця підстава міститься? У Божому Слові, Святому Писанні. Зокрема, у нинішньому тексті. Слово Боже чітко і ясно називає правдивою покровою нікого іншого, як нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. У книзі «Повторення закону», а цей рядок ми читаємо сьогодні, є такі слова: «Покрова твоя Бог предвічний».
У тридцять другому псалмі псалмоспівець виголошує: «Господи, Ти покрова моя, Ти від утиску будеш мене стерегти, Ти обгорнеш мене радістю спасіння». Водночас, як ми вже зазначали на початку, сьогодні вшановуємо захисників України і підносимо свої молитви до Господа, який є нашою покровою. Молимося за тих, хто боронить нас від ворогів, проливає кров, щоб ми могли провадити щасливе щоденне життя, прославляти Бога, працювати, відпочивати, щоб наші діти могли навчатися. Ми молимося, щоб Господь тримав наших захисників, їхніх рідних і близьких під щоденною опікою, оберігав, захищав їх, був для них міцною, надійною покровою. Напевно, багато з вас чули, а дехто знає на пам'ять деякі рядки із відомого псалма дев'яносто першого. Це чудовий псалом, і у ньому є такі слова: «Хто живе під покровом Всевишнього, хто у тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя і твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве із тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм тебе вкриє, під крильми його ти заховаєшся, щит і лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Упаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти вчинив за своє пристановище. Зло тебе не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоби тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Чудові слова, правда? Цей псалом часто вживається під час посвячення домівок, помешкань християн, дітей Божих. У ньому псалмоспівець звеличує всемогутнього Бога, під покровом якого перебуває, живе щоденно віруюча людина, має з Божої ласки у Господі своєму надійний прихисток.
Отож, уважно подивімося на цей чудовий псалом і на ці неймовірні Божі благословіння, які милостиво дарує нам Небесний Отець через свого Сина, а нашого Спасителя, Викупителя Ісуса Христа. Псалмоспівець запевняє нас, що для того, хто без жодного сумніву покладається на Бога, хто любить Його всім серцем, усім розумом, всією душею, всіма своїми силами, Всевишній є, по-перше, охороною, далі твердинею і, нарешті, надійним, певним пристановищем. У цьому псалмі йдеться також про те, що для нашого Господа, під покровом якого ми перебуваємо, немає нічого неможливого. Він, як написано, вирве нас із рук згубної моровиці, сховає нас під своїми крильми, накаже своїм ангелам, щоб вони нас пильнували. Далі йдеться про те, що під Божою правицею ми не будемо боятися жодного страху і лиха, не будемо боятися стріл, списів лукавого. Повторюючи сказане у цьому псалмі, апостол Павло у посланні до римлян зазначає, це восьмий розділ послання до римлян, коли Бог за нас, то хто тоді проти нас? Іншими словами, Павло каже, що якщо Бог за нас, якщо Бог на нашому боці, з нами, а Бог якраз у цьому нас запевняє як своїх дітей, тоді жоден ворог, жодне лихо нам не страшні. І з Божою допомогою, дорогі у Христі, ми обов'язково переможемо у цій боротьбі, яку ми зараз провадимо за визволення України. З Божою допомогою ми обов'язково розбудуємо нашу Україну, на якій ми хочемо жити у щасті, мирі і добрі. У пісні, що про неї ми вже згадували на початку, є ще такі слова. Мені освітлює Він шлях, тобто Господь, з душі зникає всякий страх, коли тут з нами любий Спас. Хто може бути проти нас? Христос – підпора моя й щит, тверда основа, як граніт. Іншими словами, тільки Бог, тільки Божа правда і сила, тільки наш єдиний Спаситель і Викупитель Ісус Христос є для нас надійним щитом, захистом, могутньою зброєю, яка завдає поразки найзапеклішому і найнебезпечнішому ворогові людства – сатані. Дорогі брати і сестри, Як бачимо на прикладі тих фрагментів Святого Писання, що ми їх вже тільки що почули, та інших, що містяться у Святій Писанні, що Біблія називає Ісуса Христа скелею спасіння і твердинею, називає так всемогутнього Бога. Відповідно до Божого Слова, Господь є направду нашою рятівною покровою для кожного з нас, для кожного викупленого і врятованого ним грішника. Особі нашого Господа, в Його крові, пролитій за нас і за наші гріхи на Голгофі, у Його могутності, любові, доброті, милосерді, у Його славі і перемозі ми дійсно перебуваємо у вічній і благословенній безпеці. У Спасителі нашому ми надійно заховані від згубної і нищівної влади гріха, диявола і смерті, від звинувачення закону і нашого сумління, від осуду справедливого і праведного Бога. Навіть більше, розіп'ятий за нас і за наші гріхи, воскреслий і вознесений Син Божий, нині сидить праворуч Отця, як каже Святе Писання, і заступається за нас. В Його особі маємо найкращого заступника. І саме Він, а не слабке і немічне людське рамено, це наша вічна, могутня скеля спасіння, наша надія і втіха, наша дорога, правда і життя. Горнімося, дорогі у Христі, і линьмо до Христа Спасителя нашого. Горнімося до Його Євангелія, міцно тримаймося живого Бога і пам'ятаймо, що відповідно до Божої обітниці, тоді жоден смертельний ворог нам не страшний, бо у Христі переможці, який вже здолав владу гріха, диявола і смерті, у палкій і живій вірі у нього, ми теж є переможцями. Ісусові Христові, нашій покрові, разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами, з усім нашим славним українським воїнством. Амінь.